Вітаю, я Інна Dudnik, і сьогодні ми з вами вирушаємо на південь нашої країни, на Одещину, а точніше в один з найкрасивіших лиманів Чорного моря – це лиман Куяльник. Загальна площа лиману шістдесят квадратних кілометрів, а глибина близько одного метра по всій акваторії. Цікаво, що цей лиман наділений цілющими властивостями, і його унікальна сіль і рапа, і грязі, якими здавна лікували різні захворювання. Зараз, на жаль, цей лиман під загрозою зникнення. І щоб він не залишився тільки в спогадах мешканців Одещини, для його порятунку проводяться різні заходи. Наповнює лиман Куяльник річка Великий Куяльник. Концентрація солі у воді Куяльника більше трьохсот промілі. І навіть назву свою Куяльник отримав від тюркського слова куянлик, тобто густий, концентрований. Утворився він дуже цікаво, о, це була акваторія річки Великий Куяльник, і колись розлив річки з'єднався з морем, сюди потрапила концентрована солона вода. Ви знаєте, що колись Чорне море було більш солоне, ніж зараз. І потім пересипом вода лиману відокремилась від акваторії Чорного моря. І так, власне, утворився лиман. Він наповнювався річкою Великий Куяльник, але, на жаль, річки міліють і висихає легендарний лиман. Тричі вже лиман Куяльник рятували від зникнення у тисяча дев'ятсот сьомому, у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому і дві тисячі чотирнадцятому роках. До лиману проводили канали з Одеської затоки і таким чином його наповнювали. Дуже багато тут знаходили археологічних знахідок, які говорять про те, що здавна люди дуже любили це місце. І великі бої тут проходили, і любили тут жити мешканці Чорноморського узбережжя. Чумаки приїжджали сюди за сіллю, а наші предки приїжджали сюди на лікування. Великий скандал був у дві тисячі дев'ятому році. Це було пов'язано з тим, що лиман Куяльник знову опинився під загрозою зникнення. Через незаконний видобуток піску, на жаль, перекрився лиман, перекрився доступ води до нього. І народна депутатка Оксана Білозір дуже переживала за цю ситуацію, писала звернення до Генпрокуратури з проханням провести розслідування і притягти до відповідальності осіб, які винні у зникненні цього чудодійного лиману. З тисяча вісімсот тридцять третього року тут діє грязьовий курорт. Тут, до речі, буде багато, я впевнена, коментарів, тому що грязь українською – це бруд, не кажуть брудовий курорт. Втім, я впевнена, що філфак на мінімалках не спить і обов'язково щось з того приводу напише.
З тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року тут діє механізована здравниця, лікують грязю, сіллю і навіть піском. І зараз і одесити, і гості області приїжджають до лиману, набирають тут грязь, приймають грязьові ванни і також набирають з собою сіль, яка теж має цілющі властивості. Дуже полюбився лиман і фотографам за його красиві білі береги і рожевий колір води. До речі, рожевий колір води утворюється за рахунок популяції тут мікрорачка, який називається Артемія. Ми приїхали сюди на кілька годин, щоб пройтись босоніж, прогулятись по суперконцентрованій солоній воді, трошки набрати собі солі для того, щоб потім згадувати запах узбережжя, запах моря і забрати трошки з собою цілющої солі куяльника. Також ми походили по грязюці. Я дуже люблю запах лікувальних грязей. Напевно, у мене ще така асоціація з євпаторійськими грязьовими здравницями, куди ми приїжджали з маличку. Ми набрали з собою туди діти, коли ще Крим не був під окупацією. В акваторії Куяльника є дуже багато рідкісних рослин, є ендеміки. Також сюди прилітає багато птахів, в тому числі і рідкісних, тому що лиман через високу концентрацію солі ніколи не замерзає. І багато птахів наших пернатих тут зимують. Зараз, на жаль, іде війна, і в Одесі дуже мало людей, і на Куяльнику не так багато. Але я вірю, що скоро все зміниться, ми переможемо, і курорт Куяльник разом з Одеським узбережжям знову наповниться людьми і туристами, знову розквітне. Біля Куяльника є завод мінеральної води, також поруч знаходиться Жевахова гора. Одне з наймістичніших місць Одеси, каже, що нерідко там бачать плазмоїди. Це або шарові блискавки, або ен ел о, того насправді ніхто не знає, або просто якісь цікаві атмосферні явища, але місцеві мешканці постійно кажуть, що бачать тут щось незвичайне. І атмосфера тут дуже цікава. В принципі, сама можливість походити просто по солі, подивитись на кристали солі, на те, як вони формуються, це теж дуже цікаво, тому що в морі ми не бачимо от таких кристалізованих форм солі. По суті, це квіти з солі, такі соляні троянди, дуже цікаві. А, до речі, на узбережжі Одеси ми знаходили не раз гіпсові троянди, ті, що називають трояндою пустелі. Ну, це вже зовсім інша історія, і про це в наступних відео.
Підписуйтесь, зберігайте це відео, щоб не загубити, і будемо мандрувати нашою країною разом. До наступних зустрічей!